Дай Боже здоров'я, люди добрі. А де хочу вам таке, знаєте, сказати. Нині у мене не дуже щасливий день. Е, Нещасливий все, бо попав на такого, як я. Ви розумієте, добраюся, я їжджу на е, роботу в Городенку. Але придумав собі в цей кишкий час, бо часи зараз нелегкі. Придумав собі такий спосіб би не платити на дорогу. Вроді й плачу, але в мене не беруть гроші. Я виходжу на, на трасу, на дорогу і с- спираю машини, попутки, які їдуть. Е, Розумієте? І, і спираю, але дорога коштує двадцятку, бо то недалеко е, від села до Городенки. А, а я маю тисячу вкупі, і так за ту тисячу їжджу собі цілий рік або й два роки. Я собі сідаю, мені стає машина, доїжджаємо до Городенки, я викигаю тисячу вкупі і даю. І кажу, дорога коштує двадцять, дайте мені, будь ласка, здачу, бо то маю ще е, продукти купити. Ну, людина дивиться на це кіно та й каже: та йдіть щасливо, бо з тисячу розмінювати це кешко. І так я собі, розумієте, їздив, їздив, а ниньки мені став дуже крутий е, джип з значком B M W, і ззаду я успів, курва, замітити, писало ікс шість. Став мені такий папуцатий дядько. Ну і так само проїхалися ми з ним, і я доїхав в Городенку. Кажу, дуже вам щиро дякую. Нате вам е, за проїзд, дорога коштує двадцять гривень. І дав йому ту, ту тисячу вкупі. Люди добрі. Що думав, він мені віддасть і скаже щасливо, як цей зачав шукати здачу. Вітрів всі кишені, що мав. Машини всі бардачки, а там у тім Б М В що шість бардачків було. Все повідтрясав, навіть з підголовник копій, підголовників копійки доставав. І таки знайшов здачу.